Знаєте, аж руки трусяться від кайфу. Не трусяться від якогось безсилля, а від кайфу, від насолоди. З кожним разом все більше і більше розумію, що мені нічого не потрібно. Не потрібно навіть оце, що ми говоримо, управляти. Це не означає, що я маю приймати якісь усилія, що я маю там, знаєте, як от пише жезл, тобто я маю махати тим жезлом, чи там устами махати безконечно, чи ще щось. Ні. Просто один факт, одне осознання того, що ти в цьому роді, того, що ти за цими широкими плечима, могутніми плечима, що ти в нім, а він в тобі, що ти заміжній, що ти навіки, твоя душа і тіло облічені в дух. І це для тебе рай, це твій дім. Ви знаєте, що в Богі це і в лічності, це і в домі, це і в раю, це і в царстві, це і в вселенні, це і вездесущий, це і єсім, це все. Як не називеш, будеш прав. І я от просто зараз сижу на своєму диванчику, а моя внутрішність так розширилася до пределу безконечності, і земля мені кажеться маленькою. Кажеться, все таки маленьке. Навіть зорі, навіть сонце, все в моїй руці. О, мій Бог, о, мій Отець. І просто тільки від одного услаждення, від медового помазання, що ти з ним одно, що ти, ви знаєте, навіть я кажу, не потрібно зараз міняти, приказувати, проганяти чи ще щось. Якщо треба, й це зробимо, як казав апостол Павло. Зробимо обов'язково, як поведе Дух, бо ми водімі Духом Божим, ми природа Божа. Як захоче Бог, як захочеш ти, так і буде, так і єсть. Але найбільше, дійсно, наслаждатися Господом твоїм. Наслаждатися просто цей факт прийняття, що ти прийняв цей факт прийняття, що ти завжди був в нім і він в тобі. Все, від тебе нічого більше не залежить. Ти дійсно привитий. Ти дійсно навіки привитий, ти дійсно навіки. Твоє сознання привилося, ніщо більше. Ти завжди був сином. Но сознання твоє, як душа, яка блуждала в цім мірі і шукала свої природи, шукала свого єсім, вона знайшла і удовлетворилася. Вона напіталася цим єлеєм, вона напиталася цим помазанням, вона знайшла це сім'я нетленне, це муж її Христос.
Ора на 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 солайде кейсе. Наслаждайтеся, наслаждайтеся Господом вашим. І тоді ваші желання, вони приобретають форму. Вони воплощаються. Воплотитися – це стати твердим. Воплотитися – це те, що невидимим кажеться безформеним, воно приобретає форму. О, це все те, що нуждається кожен син Божий. Ви знаєте, чому Ісус, Він не приобретав собі дома, не приобретав собі якийсь транспорт, Він користувався, от, Він жив зараз. Чому? Знаєте чому? Бо в нього все єсть. Так точно, як в кожному з нас все єсть. Я завжди приводю такий приклад. Якщо тобі зараз дати в руку чарівну паличку, якою ти можеш натворити дуже багато, це називається іміючий. Чи будеш ти натворяти в кучу домів? Да, можливо, від цього кайфу ти создаш собі один домик, да, в якому ти будеш жити. Можливо, создаш собі гарну машину, можливо, ще щось создаш. Ну, подивишся на паличку і на це, і ти скажеш: а чи потрібне воно мені? Я же все імеющий. Я в одну секунду можу подумати і приобрести весь мір. І той, що має весь мір, він не хоче цього міра. То, що у нього все є, це імеющий. Ось чому Ісус Христос ходив, і Він знав, що всі дома, все воно Його. І тому Ісус Христос сказав такі слова: хто не залишить домів, хто не залишить батьків, дітей, хто не залишить будь-що раді мене, раді імені мого, недостойний мене. І релігія лякала цими словами, і багато стінанію лишали дома, лишали дітей, лишали мужей, так і не знайшли то головне. Та не те він мав на увазі, він мав на увазі, хто не приобрете ім'я моє як Христос, хто не вкусить це осознаність того, що ти і єсмь цей Син Божий, цей Христос, той не зможе почитати оце найбільшою насолодою. Той не зможе вкусити, що це осознання, що ти Бог, найбільше домів, дітей, чоловіків, дружин і так далі. О, яка це сила! О, яке це совершенство! О, яке це блаженство!
Яке це блаженство! Всьо, всьо єсмь. І ти ця енергія слави, і ти цей поток безконечний, який тримає на собі землю, і ти цей поток, який в кожному, і ти цей поток, яким дихає все, і ти ця мелодія, на якій держиться вся пісня, всі ноти. І ти це слово, і ти цей вогняний, вогняний такий істок, де я просто бачу зараз, бачу цей різнокольоровий поток вогня, де все на нім держиться, все видиме, все із нього і все в нього. І нічого так по собі не буває. О, дійсно, в цьому мирі нема нічого вічного, крім нього. І це і він, це ти. І він так захотів, так захотів, щоби Бог воплотився, і тіло твоє стало духом животворящим, тіло, яке може проходити через стіни, тіло, яке може йти по воді, тіло, яке може бути видимим і невидимим, тому що ти Бог, ти Дух животворящий. Дійсно, в нім немає питання. В ньому ти всезнаючий. І він сказав, що коли ви прийдете в це состояння, ви вже ні про що не спитаєте, бо все будете знати. Це є состояння з ним одно. Тільки з ним одно знає все. Тільки з ним одно не нуждається в чомусь, бо він завжди всеімеючий, завжди задоволений, завжди благочестивий, совершенний. Звершилось.